В Івано-Франківську судитимуть 15-річного підлітка, якого обвинувачують у тому, що він на замовлення російських спецслужб допоміг організувати теракт поблизу залізничного вокзалу 11 березня 2025 року. Про це повідомила речниця СБУ в області Марія Римар. З її слів, обвинувачений отримав пропозицію виготовити саморобний вибуховий пристрій від російського вербувальника, з яким познайомився у Telegram. Про можливість заробити хлопець розповів 17-річному знайомому. Упродовж 6 днів підлітки за гроші від куратора придбали необхідні компоненти для виготовлення вибухівки та винайняли квартиру поблизу залізничного вокзалу. Увесь процес вони фіксували на відео, отримуючи вказівки у режимі онлайн.
Готову вибухову речовину вони помістили всередину двох термосів, корпус одного з яких спорядили металевими гайками для збільшення ураження, а також приєднали до них детонатори та пристрої дистанційної активації. Один із приведених у бойову готовність так званих термосів виконавці розмістили в орендованій квартирі, а інший принесли на визначене куратором місце очікування.
На місце теракту обидві вибухівки по черзі здетонували. 15-річний підліток отримав тяжкі поранення, йому ампутували ноги, а його 17-річний спільник загинув. Крім неповнолітніх, від удару вибуховою хвилею травмувалися ще двоє перехожих – 20-річний чоловік та 23-річна жінка.
За результатами розслідування неповнолітній обвинувачується за частиною 5 статті 27 і частиною 2 статті 258 пособництво у вчиненні терористичного акту за попередньою змовою групою осіб. Санкція статті передбачає до 12 років тюрми. СБУ вкотре застерігає українців. Спецслужби РФ підривають своїх агентів, використовують їх втемну, а потім позбуваються. Якщо вам або вашим знайомим пропонують просто віднести пакунок, знайте, вас хочуть вбити. Щоб не стати терористом-смертником, повідомляйте про спроби вербування у чат-бот СБУ «Спали ФСБшника». Служба безпеки гарантує повну конфіденційність, а кожне повідомлення буде ретельно опрацьоване.
Ілона Захарук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.